Слава Україні! Величезна вдячність Збройним силам України. Віримо в Зе Ес У, допомагаємо Зе Ес У і спільно наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Мої друзі, а я знову зустрічаю вас на своїй кухні. А це означає, що сьогодні ми приготуємо смачну, просту у виконанні і доступну страву з м'яска. Сьогодні до вашої уваги смачні соковиті курячі котлетки в томатному соусі з овочами. Такої страви вистачить вам на декілька разів для всієї родини. І як бонус ви отримуєте не лише смачне, корисне і легке м'яско, а й гарнір до нього. Тому продовжуйте дивитися відео і вже скоро ми будемо ним смакувати. А зараз я покажу, що ж у нас має вийти в результаті. Погляньте. Порція, друзі, як завжди, сімейна. Аромат просто неймовірний, тому пропоную скоріше вже починати і зможемо від душі посмакувати.
Друзі мої, ну і звісно ж, за традицією я не можу не поділитися з вами цим простим рецептом дуже смачної страви, яка сподобається і смакуватиме всім, і вистачить її для родини на декілька разів. Отже, щоб приготувати самі котлетки курячі, нам знадобляться наступні інгредієнти, які ви зараз бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є. Фарш ми сьогодні приготуємо з курячої грудинки, а перед цим гарнесенько промийте її під проточною водою. А далі, для зручності, оскільки фарш я буду робити у блендері, я розріжу все м'яско на дрібніші частинки, щоб було зручно це все подрібнювати. Ось так, бачите, дуже швидко, дуже швидко. Можете замість грудки взяти, наприклад, філе стегна, так котлетки вийдуть жирнішими і соковитішими. А далі я розділяю все м'яско на дві частинки, щоб гарненько його подрібнити, і блендером два рази вжух, вжух, і все готово. Ось, подивіться самі. Ось так гарнесенько все гарно робимо, бачите? Перша частина готова, беремо миску, в якій, власне, будемо перемішувати всі інгредієнти, і туди фарш висипаємо. Одну частинку і дуже швидко подрібнюємо іншу частину. Бачите? Ну, просто швидко і, головне, смачно і здорово. Здорово від слова здоров'я. Так, друзі, тепер беремо ось таку, бачите, чимала цибулина, кришимо її і дуже-дуже дрібно подрібнюємо. Так котлетки вийдуть ще соковитіші. І до м'яска цибульку. Готово.
Отже, поїхали далі. Додаємо сюди ж одне яйце, є будь-яку нарізану зелень. Сьогодні це в мене зелена цибулька, можна петрушку, кінзу, кріп. Що хочете, сіль, мелений чорний перчик і часничок свіжий, я його натру на от такій от терці для шоколаду. Дуже-дуже зручна, до речі. І гарнесенько-гарнесенько все перемішуємо до однорідності. І, в принципі, друзі, фарш майже готовий. Бублик допомагає мені. Так, а тепер, друзі, формуємо котлетки. Для зручності, щоб нічого не прилипало, змочуйте руки час від часу холодною водичкою. І все дуже швидко. Я спочатку формую, як завжди, чи то котлетки, чи то е, варенички, а потім все готую. Так, друзі, а смажити ми будемо без жодної краплі олії. Я беру дві пательні для млинців, дуже зручно, і паралельно, бачите, їх смажу. Друзі, дивіться, смажимо на середньому вогні, десь по дві хвилинки з кожного боку. Наше завдання не є готувати їх до повної готовності, а просто підсмажуємо і запаковуємо сік всередині. Ось так, бачите, перевертаємо все-все дуже швидко. А для приготування соусу та й овочі беремо наступні інгредієнти, які бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або шукайте під відео, там завжди все є. Отже, готуємо овочі. На пательню наливаємо рослинну олію, в мене оливкова, і будемо нарізати овочі. Я сьогодні беру моркву, цибулю і кабачок. Ось так нарізаємо, в принципі, нарізайте, як вам зручно. Я полюбляю ось так крупніше. І будемо відправляти відразу всі-всі овочі на пательню і цибульку. Туди ж. Ось так все швидко і просто. І далі кабачок, я його ось так розрізаю навпіл і, в принципі, також нарізаю на такі от невеличкі частинки. Все ставимо на середній вогонь, друзі, не забуваємо помішувати і будемо смажити п'ятнадцять хвилинок десь. А тим часом підготуємо інші інгредієнти. Нарізаємо цибульку.
Помішуйте, друзі, не забувайте. Поки смажиться, наріжемо зелену цибулю. Далі я наріжу, у мене шматочок моцарели сьогодні, можна натерти на терці, як, як забажаєте. Будемо викладати його в кінці потім зверху. І ось такі томати у власному соку без шкірки можна замінити на суміш водички і томатної пасти. Через п'ятнадцять хвилин додаємо до овочів і смажимо з томатами ще п'ять хвилинок. Не забувайте помішувати, п'ять хвилинок пройде і можете вимикати. Все, в мене готово. А тепер, друзі, дивіться, у підготовлену форму десь половинку овочів з томатами відправляємо як подушку і далі викладатимемо зараз котлетки з вами. Ось таким чином. А, спочатку цибульку, ледь не забула. Половина цибульки нарізаної, далі викладаємо котлетки. Ось так. Ось таким чином, бачите? Є зверху овочі з томатами, ті, що залишились. Гарнесенько викладаємо. І далі, відповідно, що в нас залишиться моцарела натерта або нарізана, як в моєму випадку, і зелена цибулька, також додаємо її. Все, друзі, відправляємо вже розігріту на сто вісімдесят градусів духову шафу на сорок хвилинок. І чекаємо. Через сорок хвилинок смакота нереально ароматна вже на столі. Ну що ж, друзі, і у нас все готово. І тим паче, це так просто і швидко, а якщо вам ще хтось допоможе, то це буде ще швидше. Ну і що ж, друзі, як подаємо? Бачите, гарненько відокремлюються котлетки, погляньте, як тягнеться сир. І викладаємо побільше соковитих овочів і можемо насолоджуватись. Така страва чудово підійде для легкої і корисної вечері на обід, коли забажаєте. Тому що все смачно і корисно. Погляньте, які котлетки виходять всередині. Зараз я вам обов'язково покажу, які вони виходять соковиті. Дуже ніжні, ароматні і смачні. Просто ідеально. Зараз починається пора овочів, свіжих, ароматних, соковитих. Погляньте, друзі, які вони всередині, видно? Ну, дуже соковито. Тому щиро раджу спробувати. Дякую, що готували разом зі мною, що переглядаєте мої відео, коментуєте. Обов'язково залишайтесь, пишіть свою думку, діліться своїми рецептами, вподобаннями і підписуйтесь обов'язково на канал. Підтримуйте українське, це важливо.